Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і це відеорецепт, а, як я буду готувати печиво з вами. І печиво буде непросте, тому що ми вже знаємо, що вже закінчується у нас жовтень, так, і вже хочеться такого хеллоуінського вайбу або осіннього вайбу. І один із прикладів е, може бути мультфільм. Наприклад, як Кароліна у країні жахів, якщо не помиляюсь, я її не дивилася, але у мене вже дуже багато в Тіктоці, в рекомендаціях у мене постійно вона. Тому я її ніколи не дивилася і хочу сьогодні з вами зробити таке печиво про неї і подивитися разом з вами це. А, тому не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайки, а ще я забула, у мене ж нема а, цукрової пудри та пергаменту, тому я піду зараз до магазину. Ось вставочка. Коротше, друзі, я вже купила пергаментр. І, ну, загалом це дуже важливо для готування е, в духовці. Я вибачаюся, що мене погано чутно, тому що я біля дороги і це погано. І мікрофон я з собою не взяла. Ну ось. Тому йдемо додому і показую вам рецепт. Коротше, я ще купила цукрову пудру, як ви зрозуміли. Тому так, я зараз іду додому. Фух, ну що ж, я вже прийшла, і зараз ми будемо робити цей рецепт печива. Це у нас будуть ось такі Я сподіваюся, у нас все вийде.
Гудзики.
А, тримаємо кулачки. Якщо у вас є краситель, то ви можете його брати, але у мене його нема, тому будемо робити просто печиво. Так теж можна, я думаю. Так, тепер для цього нам знадобиться першим ділом це миска, рандомна, яка у вас є вдома. Далі, так можна сказати, по бажанню, якщо у вас є ось така от просідка е, борошна, то краще її візьміть, тому що вона нам знадобиться теж. Далі нам потрібно взяти борошно, ну саме борошно, це зрозуміло було. Ще одне яйце. Далі нам треба взяти цукрову пудру, розпушувач та масло будь-яке. Я думаю, це у вас точно є вдома. Ще треба взяти пергаментр та ось таку от штучку. Якщо у вас її нема вдома, то ну, можете не перейматися, тому що ви можете це просто розмішати е, звичайною ложкою. Ну що ж, добре, все зрозуміло, але дівчаткам перед початком цього відео треба зав'язати волосся. Все, я зав'язала, у нас Кароліна вже починається, тому е, ми можемо починати.
З самого початку ми додаємо цукрову пудру. Ви можете додати таку кількість, яка показана на відео, але я додаю на свій глаз, тому ви теж так можете робити. Ще забула додати, що нам знадобиться щепотка сілі. Далі ми розбиваємо наше яйце Тепер нам потрібно взяти одну чайну ложку та додати туди розпушувач з горбинкою. Тепер ми додаємо масло, скільки показано на відео, але я його ще потім добавлю. Ось тут я його ще трошки додала. Наступним кроком у нас іде борошно. Я додала десь три-чотири столових ложки борошна, а потім я його ще додавала, щоб тісто не прилипало до рук. Краще додати потихесеньку, наприклад, я додала одну столову ложку борошна та й перемішала, а потім ще так, і ще так, і ще так. Як ви бачите, я додаю борошно навіть на мою цю мішалку, щоб тісто не прилипало до неї. Після того, як ми додали три-чотири ложки борошна, ми починаємо місити це все руками. А ще не повторяйте моїх помилок та намазуйте, чи як це можна сказати, свої руки борошном, щоб тісто не прилипало. Ну що ж, можу вас поздравити, з тістом ми закінчили. Тепер ми беремо звичайний якийсь пакетик та ложимо його туди, щоб зараз його трошки дати йому відпочити. А потім на десь десять-п'ятнадцять хвилин ложимо його в холодильник. Коли ви вже дістали своє тістечко через десять-п'ятнадцять хвилин, вам потрібен пергамент. Ще краще буде посипати пергамент борошном, щоб до нього не прилипало тісто. Посипаємо на руки теж борошно та починаємо працювати з тістом. Його так от треба розмазати по всьому пергаменту. У вас повинно вийти, як показано у мене на відео. І нам знадобиться дві або одна рюмка. І це для того, щоб зробити круглу форму. Це не обов'язково повинно бути саме рюмка, це може просто щось буде круглої форми. Тепер нам знадобиться трубочка, щоб робити дирочки. Ось така от красота у нас виходить, тепер ми ставимо її до духовки. Нам потрібно поставити на сто вісімдесят градусів по Цельсія та на ось такий от режим. Загалом, дивлячись, скільки у вас розігрівається ваша духовка, скоріш за все, краще ставити на хвилинок двадцять-п'ятнадцять, це буде саме кращий варіант, але вам все одно знадобиться сидіти біля духовки, щоб дивитися та наглядати за ними, як вони виглядають.
Коротше, друзі, я закінчила. Ось така от гарнюнька у нас вийшла. Як ви бачите, на таке мале тісто у нас реально їх дуже багато вийшло. Я думаю, можна вже куштувати. Ммм, це дуже смачно. Як м, внутрі дуже воно дуже смачне. М. Такий рецепт дуже легко зробити без батьків. У мене це зайняло досить багато часу, десь час або час ну, і тридцять хвилин. Дуже м'яке, не тверде, не підгорі-, не підгоріле. Вообще просто вау. Ну а я сподіваюся, за такий рецепт ви мені на мене підпишетесь, поставите лайк та підпишетесь на мій телеграм-канал і на мій інстаграм.
На цьому було все. Всім пока-пока. Я вас дуже люблю. Всім пока!